Парковка в Німеччині. Туалет. Вода в туалеті. Ну, якось видно, що вже давняшнє. А от сам вид в Німеччині. Це вже далеко не Баварія. До Дрездена залишається десь 130-150 кілометрів. Ні, напевно, 150 таки. Їдемо додому в сторону Дрездена зараз, тоді Вроцлав, ну, після от проти сонця. І вон автострада. Четверта автострада, три полоси до самої Польщі. От стовбичим. От така. Вон якась жіночка вийшла, мабуть, душ приймала, ну не знаю. Чи є.
Прибирає.
А, прибирає.
Да. Це прибиральниця. А ти тратить пленку.
От таке. І вид. Вон поле яке, щось скошене. Німеччина.